Чому Путін посилює атаки по Україні? Причина – це позиція Трампа. Останні його рішення і заяви показують, що він дистанціюється від підтримки України. З останніх новин: у Білому домі розпустили робочу групу, яка займалася санкційним тиском на Росію. Перед цим Трамп заявляв, мовляв, не треба було виганяти Путіна із Великої вісімки. І найголовніше, Трамп переключився на Близький Схід. Він вважає, що виживання Ізраїля важливіше, ніж доля України, а Путін користується цим наповну. Про це свідчить остання жахлива атака на Київ 17 червня, в якій загинуло 15 людей. А тепер, що хоче Путін добитися літнім наступом? Його плани розкрив Гіркін Стрілков. Пам'ятаєте, російський полковник, який допомагав ФСБ влаштовувати заколот на Донбасі у 2014 році. Потім він впав в немилість Путіна і зараз у СІЗО. Гіркін каже, що одна з цілей Путіна – це розширення буферних зон. Він каже, що насправді за цим ховається хитрий план. Стверджує, що так Путін хоче створити не зону безпеки, а навпаки, плацдарм для просування вглиб України. Тобто, прикриваючись ось цими розмовами про безпеку, вони все одно будуть далі накопичувати сили і рухатися вперед.